Всім привіт! Ви завітали на кулінарний канал Tastyweek. Сьогодні приготуємо неймовірно смачні пиріжки з яблуками. Яблука всередині настільки пропечені, що нагадують варення. двісті грамів борошна, одна чайна ложка розпушувача, дрібка солі. Перемішати. двісті грамів холодного вершкового масла обвалюємо у борошні і натираємо на тертку з великими отворами. Або можна подрібнити блендером. Робимо все швидко, щоб масло не почало розставати. Виходить така крихта. триста грамів кисломолочного сиру жирністю п'ять відсотків додаємо до тіста. Трішки перемішуємо ложкою, а далі вимішуємо руками. Отримаємо ось таку консистенцію. Викладаємо на харчову плівку і притискаємо. Загортаємо з усіх сторін плівкою і кладемо у холодильник на годину. Нам потрібно п'ять яблук середнього розміру. Чистимо від шкірки та вирізаємо серцевину. Нарізаємо на дольки. три столові ложки цукру, одна чайна ложка кориці. Перемішуємо. Робочу поверхню присипаємо борошном. Розділяємо тісто на чотири частини. Одну залишаємо, решту ховаємо в холодильник. Розкочуємо не дуже тонко, щоб тісто не рвалось в руках. Вирізаємо кружечки. Кожен розкочуємо в овал. Шматок яблука обвалюємо в цукрі з корицею, кладемо по центру та защіпуємо краї. Викладаємо на деко, застелене пергаментом. Піч нагріваємо до ста вісімдесяти градусів. Випікаємо двадцять хвилин. Подивіться, які неймовірно м'які пиріжки, у них тонке тісто та багато начинки. Обов'язково спробуйте приготувати, і ви будете в захваті. Дякую за перегляд, до зустрічі на каналі Tastyweek.